ЄДНІСТЬ І БАГАТОПРОЯВНІСТЬ Бога. Сьогодні у своїй настанові я хотів би, щоб ми з вами осягнули про те, що говорить нам Святий Покон, про те, що говорить нам відичне знання наших предків. Покон говорить нам про те, що Всевишній Бог єдиний і багатопроявний, про те, що Він проявляється всім сущим і несущим. Що означає єдність і багатопроявність Бога? Це означає, що люди можуть розуміти Бога по-різному. І це так потрібно для того, щоб кожен міг осягнути свій шлях. Подібно до того, як в школі діти навчаються, хтось навчається в одному класі, хтось навчається в старшому класі, хтось навчається ще в якомусь класі. Таким чином, через єдність і багатопроявність Богу Всевишній дає людям свободу вибору і самоусвідомлення. Але, ідучи духовним шляхом, дуже важливо розуміти головну суть, що є світогляд, який побудований на невіданні, на боротьбі, на протиставленні, на тому, що людина думає лише про себе. Є світогляд, який побудований на пристрасті, коли людина ділить світ на дві протилежності, на щось добре і погане, і, відповідно, починає боротися і протиставляти себе іншій протилежності. І є світогляд благості. Світогляд благості – це коли ми розуміємо, що всі шляхи, які піднімаються нагору, на самій вершині, вони поєднуються із Всевишнім. Таким чином, коли ми говоримо про єдність і багатопроявність Бога, про єдність і багатопроявність віри, ми маємо бути свідомі і прагнути до благості, до того, що ще називається сатва, світло. Коли ми говоримо про благість, ми маємо розуміти, що благість і єдність з Всевишнім відбуваються на трьох головних рівнях. Це коли ми встановлюємо особисті стосунки з Всевишнім, коли ми його приймаємо як свого прабатька, прамати, коли ми його приймаємо як рідну особу, яку ми любимо, незважаючи на те, що вона нам дає. Вірно люблячи батька чи мати, ми їх любимо не за те, що вони нас годують, чи виховали, чи дали життя. Ми їх любимо, тому що вони є, тому що ми з ними єдине ціле.
Так і справжня відична людина, вона має любити Всевишнього не тому, що він може дати просвітлення, не тому, що він може дати зцілення, не тому, що він може дати нам райське буття, а тому, що в нас є особисті стосунки з Всевишнім. І от особисті стосунки, вони виступають основою творення кожної слав'янської ведичної громади, кожної взаємодії вчителя і учня, кожної сім'ї, кожного роду і народу. Перебуваючи в стані благості, перебуваючи в єдності з Всевишнім, ми маємо прагнути єдності з Його веледушою, єдиною, всеохопною душою, яка вміщає в себе усі людські душі. І ми, поєднані з нею, Дух Всевишнього знаходиться в нашому серці. Але тут ми маємо розуміти, що крім любові до Бога, крім служіння Йому, має бути ще шлях ясний, шлях просвітлення. І тому є ті люди, які думають і сподіваються лише на любов, але нічого не прикладають до того, аби розвинути свою душу. І це можна порівняти з дитиною, яка прийшла у школу, вона добре виконує завдання вчителя, класного керівника, але погано вчиться. Вона прибирає за себе, вона щось робить, вона служить дітям, но не вчиться. Ми прийшли сюди не тільки для того, аби любити Бога, не тільки аби Його служити Йому, не тільки аби допомагати всім іншим, але і через події навколишнього світу розвинути свою душу, розвинути верхні оболонки і досягнути стану ясни, стану просвітлення. Таким чином, наш духовний шлях, наша віра, віда, вона має бути тим човном, який допомагає нам переплисти цей океан невідання і пристрасті. Але для того, щоб цей човен мати, є капітан цього човна. Зазвичай це є та людина, яку називають вчителем. Та людина, яка своїм духовним полем, яка своїм постійним впливом підтримує людину і таким чином допомагає їй досягнути ясні. Таким чином, для того, щоб бути у єдності з веледушою, над душою Всевишнього, нам потрібна духовна школа і шлях, який має бути представлений у нашій віді. І це такий шлях, який має поєднувати тілесне і духовне, яке має вчити нас стану цілісності, неподільності, неподвійності і осягненню єдності і багатопроявності.
Коли ми дотримуємося святого покону, коли ми приймаємо ведичне знання наших предків, ми йдемо шляхом радення Сварожого, ланцюгу учнівської наступності, який єднає нас з Всевишнім єдиним і багатопроявним Богом, якого наші предки називали Рід, ще його називали Вишень, Вішну, да, і ще його називали якимись іншими іменами, бо він єдиний і багатоназивний, єдиний і багатопроявний. І розуміння цієї єдності, багатопроявності, невідривності – це дуже важливо. Крім особистого спілкування з Богом, крім шляху поєднання зі своїм духом, з Богом у нашому серці, є третя складова істинної віри. Це єдність із світлом рода Всевишнього. Світло Всевишнього, про це говорять усі традиції. Про це говорить Біблія, про це говорить Коран, про це говорить Бхагавад-гіта, про це говорять всі інші. Про світло. Але як взаємодіють з цим світлом і чи вміють вони взаємодіяти з цим світлом? У витоковому звичаї, ведичному звичаї наших предків, аріїв славних, збереглося знання про світло рода Всевишнього, про животворну силу або те, що називають живою. І таким чином ми поєднуємося з Всевишнім напряму через його божественну енергію, його духовну силу, як би не називали цю силу у інших традиціях – Святий Дух, Брахман чи ще якимось іншими словами. Таким чином, розуміючи єдність і багатопроявність Бога, ми, відичні славяни, люди, які славлять Бога через шлях істини, шлях віди, маємо це благословення. Благословення благості, благословення особистих стосунків з Всевишнім, благословення духовного шляху просвітлення і благословення єдності з животворним духом. Маючи всі ці сили, ми можемо себе зцілювати, ми можемо разом з Творцем виступати співтворцями цієї реальності. Ми таким чином можемо виступати перстами Бога у яві. Але для того, аби розкрити цей шлях, ми маємо бути свідомі, що часто Всевишній у своїй єдності і багатопроявності душам, які ще не виросли, не дозріли, він дає і інші шляхи. Але кожний шлях, він потребує єдності з ним. І тому, яким би шляхом ви не йшли, ви маєте бути тверді у своєму шляху. Тому що у кожного шляху є свої особистості, є свої підходи, але якщо його не робити з відкритим серцем і до глибини душі, результату не буде.
І тому часто люди можуть не досягати успіху. Сьогодні ми можемо бачити, люди мають Біблію, але вони не роблять те, що в ній сказано. Сьогодні ми можемо бачити, що люди читають Коран, але не роблять те, що в ньому сказано. Сьогодні ми бачимо, що люди можуть читати Бхагавад-гіту, але не робити те, що у ній сказано. На жаль, таке саме може бути і з нами, ведичними славянами, тими людьми, які йдуть шляхом покону. І тому ми маємо бути свідомі, що недостатньо стояти на шляху. Цим шляхом потрібно йти. І потрібно йти через благість, через особисті стосунки з Всевишнім Богом, через єдність з веледушою Всебога, через шлях просвітлення і взаємодію з своїм духовним вчителем і наставниками, і через животворний дух. І коли ми стяжаємо усі ці сили, то так само, знаєте, як долоня, вона має багато пальців, і ми можемо взяти плід. Ми можемо взяти плід вчення. Тобто здоров'я, щастя, радість, благо як на землі, так і на небесах. І хто дійсно дотримується свого духовного шляху, знову ж таки шляху, який має в собі ці головні визначальні риси, він завжди буде щасливим, незважаючи на те, які часи на світі, що би не відбувалося, він завжди знаходиться у священному просторі, у стані святості, в той час, як люди можуть знаходитися у своїх пристрастях і нерозумінні. Тож, осягаючи єдність багатопроявність Бога, пам'ятайте про головні риси і проявлення істинного шляху і благословляйтесь ними у повній мірі. Рід Всевишній Боги предки благословляють.